Що стосується виправлення помилок, да, ми знаємо, що в нас є, <clears throat> наприклад, якщо говорити про форму податковий розрахунок, вона є звітна, да, нова звітна, давайте ми її відкриємо, і уточнююча, тобто їх є три види. Якщо у нас нова звітня, значить ми ще в цьому періоді, коли ми можемо до граничного терміну подання звітності щось змінити, але слідкуйте, щоб у вас не задвоїлися цифри, да, якщо це вже строк граничний терміну проходить. Коли вже граничний термін проходить, ми уточнюючи подаємо. Коли нам треба десь посередині якогось періоду подати інформацію про пенсію, про вихід на пенсію людини, то ми можемо подати довідковий звіт. Тобто вони є декількох видів. Так, з приводу виправлення помилки, це буде у вас інструктивна картка, там дуже класно все розписано, ознайомитися з нею, коли вам буде в цьому потреба. А ще у нас є з вами звіт статистичний, ось називається у нас 1ПВ. Такий цікавий звіт, він якби, да, от, не всіма подається компаніями, і ми можемо з вами його знайти ось тут. Та? Зайти, наприклад, в Державну службу статистики України, кабінет респондента, так, юридична особа, і перевірити, потрібно нам його подавати чи не потрібно. Так, ключик електронний. Шукаємо електронний ключик. Згадуємо пароль і пробуємо зайти. Ага, це пароль до ключа. Секунда. А тут пароль на вхід. Ось, тут всі статистичні звіти по плану будуть у вас відображатися. Ви можете річні подивитися, які вам треба по компанії звіти здавати. Так. Тут ми бачимо компанія наша, так, навіть якщо вибрати календарик, на жовтень звітність відсутня, відсутня. От. Тобто список форм ми можемо, да, поки нема у нас таких форм, тобто відсутні дані по статистиці.
Все. Що таке форма 1ПВ? Ми з нею побачимо її в програмі Баскорп, зможемо її там звести. От, і, відповідно, вона є місячна, квартальна, є загалом за рік. Да? Тобто це, знову ж таки, статистична звітність. Її подають, наприклад, за січень, якщо говорити там помісячно, да, то не пізніше 7 числа наступного за звітним періодом. А якщо говорити за квартал, то теж слідкуємо, щоб за звітним кварталом ми також її подали. Її подають юридичні особи до територіального органу Держстату. Не пізніше 7 числа місяця наступного за звітним періодом для квартальної форми. Для граничні терміни подання, наприклад, ну, беремо там звітній рік, 8 січня, 8 квітня, 8 липня, 7 жовтня. Не пізніше 7 числа місяця наступного за звітним періодом для місячної форми. 8 січня, 7 лютого, 7 березня, 8 квітня, тобто кожного місяця. Да, от дивимося, коли припадають це 7 число, на який день. Якщо знову ж таки вони у вас будуть припадати на святкові чи вихідні дні, то на наступний за цим днем подавати. Так, і звісно, що ми з вами зараз знову ж таки повертаємося на електронний кабінет платника податків. Дивіться, у вас є медок, <clears throat> ви подаєте звітність. Да? В додатку 1, 2, 3 ми показуємо що? Показуємо з вами дохід працівника по трудовому договору, цивільно-правовому договору, показуємо відпустки, показуємо категорію працівника. Вони є різні категорії. Ну, я думаю, ви всі вмієте користуватися медком. Одиничка – працівник на загальних підставах, двієчка – людина з інвалідністю. Тобто ось тут ми відображаємо, да? Там можуть бути інші працівник там, воєнізованих формувань, можуть бути 26-й код особи, які працюють за угодами цивільно-правового характеру. Ось. 36-й працююча особа з інвалідністю, тимчасова непрацездатність. Так, ну багато, да? От ми бачимо різних видів є категорій застрахованих співробітників. Ось, і ми їх тут для себе обираємо, яка нам категорія, яка у нас працююча категорія.
А тип нарахування, наприклад, десятка, це у нас були відпустки по співробітниках, ми бачимо, да? Нарахована відпустка основна або, там, наприклад, щорічна відпустка може бути. Тут ми показуємо ці виплати додаткові. Де місяць, тут вказуємо, за який місяць, де рік, рік. І пішли наші найняті співробітники. Далі, може бути лікарняний, кількість днів тимчасової непрацездатності, може бути людина без збереження ЗП працює. Може бути, тут у нас в загальному показуємо страховий стаж. Якщо ви покажете менше, в неї буде чи в нього буде перерваний стаж. Тому ви маєте пам'ятати, якщо не було звільнень, не було якихось переведень, да, то відображаємо повний місяць. Якщо без збереження ЗП у вас тут 31 календарний день, то тут може бути пусто, 0, бо він не заробляв за місяць чи вона взагалі доходу. І відповідно йому до пенсії воно не нарахує. От, навіть якщо ви показали його тут, що він був в трудових відносинах, ну немає ЄСВ. Пенсія працівника – це ЄСВ. От скільки ви показали в нарахуванні, навіть якщо ви не доплатили, то ЄСВ, ви його потім доплачуєте. Но саме головне ось нарахування. І от якщо нараховано не менше мінімальної заробітної плати, до вас питань не буде. Якщо лише менше, показати чого. Це було якісь посередині місяця десь він щез кудись, так? Чи це може не основне місце роботи? Якщо людина не на основному місці роботи за сумісництвом, ми бачимо, да, Юрченко Олексій Степанович, він всі дні з нами працює, в нього 3 тисячі, наприклад, там 0,25 ставки може бути, і в нього не основне робоче місце. А от у нас є Наталя, вона також у нас сумісник, але в неї там 10 тисяч і більше мінімалки, да, вона отримує. От, від це у нас відпустка людина отримала і дохід, і відпускні отримала, бо так ми собі домовилися, і такі у нас з нею розрахунки. Якщо говорити про четвертий додаток, то тут ми вже показуємо інший податок. Тут знову ж таки доходи по працівниках ми відображаємо, але у нас тут іде ПДФО і військовий збір. От, для того, щоб можна було податковій побачити, з чого ви нарахували це ПДФО і військовий збір. Яка ознака доходу? Це основне місце роботи, це зарплата чи це цивільно-правові відносини у вас відбувалися з цією фізичною особою? Чи це доходи, там, наприклад, як ФОПові, чи це суми якісь благодійних допомоги, яка оподатковується, наприклад, так? Дивіться, для чого подається 4ДФ? 4ДФ подається, бо податкова перевіряє вас по кодах, навіть не по ПІП, а по кодах. І перевіряє у вас податкова, чи ви з доходу фізичної особи утримали той правильний податок, а потім вже в кабінеті дивиться, чи ви його заплатили. І який це дохід. А ще у нас тут є ПСП, от, теж може бути податкова соціальна пільга. Ось для цього і подаються ці звіти, які показують вже висновок обліку кадрів, висновок по нарахованих доходах цим кадрам і по податках. От ви вже цією звітністю здаєте всю контору, тобто все, що у вас тут відбувалося. А в кабінеті ви вже моніторите, ага, це стан розрахунків з бюджетом, мене цікавить, що ЄСВ. Дивіться, щоб у вас не було тут нарахованої пені, не було і не було податкового боргу. Ми бачимо, що в нас подаються декларації, йде сплата, наприклад, <clears throat> зарплата, аванс, да, от ми сплачуємо дуже багато податків. У нас люди працюють немало і офіційно, тому ми і <laughs> стараємося максимально забезпечити всіх роботою і щоб надходили гроші в компанію. Тут у нас ПДФО йде, так, теж немала сума. Тут у нас військовий збір іде, сплачуємо військовий збір. Тут ми на єдиному податку платимо єдиний податок. Да, ось дивіться, написала податковий борг, але в мене сплата є ЄП, наприклад, якщо говорити вже про декларацію, до 9-го подає, там, наприклад, до 11-го подається декларація листопада. От. І ось отут я вже маю заплатити цих 22 тисячі єдиного податку. Все. Моніторимо електронний кабінет, слідкуємо. Навіть якщо вам важко, ви можете експортувати в Excel собі все, що вам там треба, да? І починати вивчати ці податки. А чому так? А чого в мене там виникла така сума? Перевіряєте, що ви задекларували, перевіряєте бухгалтерський облік свій. І там, наприклад, що вам потрібно дивитися, чи є пеня. Можна тут перевірити, можна зробити акт звірки з податковою і перевірити по кожному податку, які можуть бути по вас питання. Ось це все, що стосується звітності. Сильно на ній не буду якби зациклюватися. Да? Ми зараз з вами будемо моніторити базу нашу, БАСКорп ідемо. Знову ж таки, ми тут будемо готуватися до складання податкового розрахунку сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманих з них податку та нарахованого ЄСВ. Для того, щоб ми могли бути впевнені, що в нас порядок, ми маємо вести облік. Спочатку ми ведемо облік кадровий, Збираємо всі папірці по всіх співробітниках, вносимо в одну базу. Для цього і служить БАС бухгалтерія, БАС Корп, БАС Агро, в кого яка є. Тобто в когось може бути така програма, в когось може бути інша, але програма. Да? Хтось може в Excel вести. От ми, наприклад, для фермерів я розробила Excel базу, вони собі там теж можуть їх відображати в вкладочках. Тобто зручно, коли воно все в одному якомусь місці. Хоча у нас папірці по кадрах само собою ведуться, але всю цю інформацію треба зводити в єдину. Тому ми пам'ятаємо, є кадровий облік, так, у нас що? Що стосується зарплати? Кадровий облік, далі йде бухгалтерський облік, бо що нам треба його, ми бачимо, да, нарахувати зарплату. Це бухгалтерія. І далі йде податковий облік, ми здаємо звітність по податках із цього доходу, потім ще ми складаємо що? Статистичну якусь інформацію для того, щоб подати в органи статистики. Для того, щоб вдало відзвітувати по цих податках трьох ЄСВ, ПДФО, військовий збір, ми маємо що? З кадрового обліку перейти в бухгалтерський облік, перевірити оборотно-сальдові відомості 66-го рахунку, це рахунок 661, 663, 661 основна зарплата, 663 інші доходи. Ми бачили, що там у нас є лікарняні, у нас там може бути, там, наприклад, інша якась сума доходу, так, матеріальна допомога може бути. У нас 661 рахунок, це ЄСВ, ділиться на два види теж по статтях витрат. ЄСВ як з звичайної зарплати, ЄСВ як з людини з інвалідністю, тому що, ну, такі розписані там статті витрат. У нас є другий податок ПДФО. Він йде не по людях, а загальною сумою. Да? Тобто податки йдуть загальною цифрою. Якщо зарплата йде по людях і доходи, бо ми маємо по кожному перевірити, то податки одною загальною цифрою. Нараховано, виплачено. По кредиту це щось не виплачено в цьому звітному періоді, де ми перевіряємо бухгалтерський облік. 642-й військовий збір. Утримання. Якщо 651 ЄСВ, це зверху 22% нараховуємо на дохід по зарплаті, по цивільно-правовому договору, то ПДФО і військовий збір ми звідти забираємо з цієї загальної суми доходу, яка у нас сидить у 66-му рахунку. 631 рахунок – це ЦПХшники можуть у вас тут бути, 68,5 або 68,53, 68,56. Це інші доходи. Наприклад, пайщики у нас там можуть сидіти, де ми сплачуємо їм орендну плату, і з них же, з цих фізичних осіб, ми утримуємо ПДФО і військовий збір, але не нараховуємо ЄСВ, бо це дохід фізичної особи інший, не ЦПД.
Тому вони є різні доходи і різні категорії фізичних осіб, які нам щось роблять, бізнесу, компаніям, ФОПам, ТОВкам, бюджетним компаніям, а ми їм за це щось платимо, якусь цифру. Це можуть бути працівники, це можуть бути просто фізичні особи. І оці обороти по періодах по кредиту рахунків звіряйте, чи ви правильно нарахували. Є оборот за місяць, а є сальдо, це те, що лишилося недоплачене. І по податках, і по доходах, і по зарплаті. Ви також звіряйте. Але нараховано по кредиту, якщо говорити 66, 68, 63 рахунок, значить, там всередині сидить ПДФО і військовий збір. Бо вже 651, те, що йде по зарплаті, 22% на дохід, то вони будуть у вас сумою окремою, там 22% або 8,41% це ЄСВ для людини з інвалідністю. Тому, якщо ми відправляємо цю звітність, податковий розрахунок, наприклад, за рік, так, до 9.02 перевіряємо в кабінеті, чи впало нарахування другу квитанцію, і дивіться, що ви ж заплачували всі податки, да, які там виникають. Якщо ви хочете зробити річний перерахунок по ПДФО, дивіться, бізнес – це завжди важко. Я сама, буває, там іноді маю сісти і подивитися, щоб там <laughs> щось доплатити, тому що нам аби зарплату треба провести, наприклад, Приват24, да, от зарплату ми проводимо, аванс ми проводимо, і там, щоб банк провів зарплату, провів аванс, провів там інші <clears throat> виплати по зарплаті, нам треба, щоб хватило податків, вистачило. Але проходить звітний період, і ви маєте пам'ятати, що їх треба доплачувати, і ви подоплачуєте, щоб потім не було вам там штрафів, вони вам не нараховували. Тому доплатити, да? Завжди податки чуть більше киньте, не там, щоб у вас не було питань до вас. Різницю доплачуємо. Неподання, подання з порушенням 1020 гривень. Ось ми <laughs> і заплатили, бо подали з порушенням. Тому зараз ми з вами йдемо в базу, дивіться.